Молитва до розп'ятого Ісуса. Оце я, добрий і пресолодкий Ісусе, падаю на коліна в Твоїй присутності і як з найбільшим запалом духа молю Тебе і благаю, щоб Ти зволив збудити в моєму серці живі почування віри, надії і любові та правдиве каяття за мої гріхи і як найсильнішу волю вийти з них, коли з великим почуттям любові і болю я роздумую сам зі собою і в розумі оглядаю Твоїх п'ять ран, маючи перед очима те, про що вже пророк Давид писав, добрий Ісусе, про що ти сам говорив. Прибили мої руки і ноги, почислили всі мої кості.